Слухаю, там хтось руку підняв.
Так ми на інший урок будемо йти в школу вже.
При... Ну, ви будете йти в школу, так, а я, о, ну, потім же ж знову через тиждень ви ж вийдете на дистанційку, тому, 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 тому. Так, давайте поговоримо про ваше домашнє завдання на сьогодні. Дивіться, минулого уроку у нас там вийшла, мабуть, накладка. Я подивився один розклад у, зау... у е, заступника директора у неї в кабінеті, а, ви, а висів в коридорі трошки інший розклад. Тому, можливо, так вийшло, що ми з вами не змогли зустрітись. У мене був по тому розкладу, що я дивився, сьомий урок у вівторок. У вас він, виявляється, був шостий. І ще й світла не було. Ми зараз так швиденько, от у нас є домашнє завдання, там було читати підручник, вміти відповідати на три питаннячка, я вас зараз опитувати не буду, тому що навіть, в принципі, уроку толком не було. А от завдання три. Ніхто його не здав мені, наскільки я пам'ятаю, там тільки Єлизавета Пекарська здала, але трошки з помилками. Завдання було таке: знайдіть, використовуючи розширений пошук, сторінки з України з описом найбільших островів світу, які мають площу розміром від семисот тисяч квадратних кілометрів до двох мільйонів квадратних кілометрів. Запишіть у зошит ключові слова, які відображаються в полі пошуку, кількість знайдених сторінок, назву та площу найбільшого острова. Як ми це будемо робити за допомогою розширеного пошуку? Ну, відкриваємо Google Chrome браузер, да? Шукаємо пошуковий рядок Google, знайшли його і, мабуть, треба написати наші ключові слова. Я думаю, що це буде, наприклад, найбільші острови світу. А тут вже є така підказка, хтось шукав. Далі, нам завдання каже, що, от бачите, ми вже, в принципі, знайшли результат, що це Гренландія, два мільйони сто тридцять тисяч вісімсот квадратних кілометрів і так далі. Але завдання нам каже використовувати розширений пошук. Тобто переходимо в інструменти, і от у нас є розширений пошук. Так, і тут нам це все треба налаштувати. По-перше, ми бачимо, що результати повинні бути з України, і площа цих островів від семисот тисяч до двох мільйонів. Тобто результати з України. От бачите, у нас є регіон, будь-який регіон, а ми можемо знайти результати тільки з України. О, П, Р, С, Т, У, по алфавіту знаходимо Україну. Так, а, числа. От можна шукати окремо числа. Нам треба від семисот тисяч до двох мільйонів. Раз, два, три, раз, два, три. Тут начебто все правильно написав. Е, нам треба знайти найбільші острови світу, і я думаю, що краще б шукати нам точно це слово або фразу. Тобто я скопіював ключове слово. Тепер роблю розширений пошук. Так, що ми бачимо? Презентація про найбільші острови світу. Поняття, терміни. Якось поганенько все, да? Давайте повернемось знову до розширеного пошуку. Я його взяв, мабуть, очистив тільки що. Випадково. Ну, нічого страшного. Я прибрав би ось це точно слово або фразу. Давайте тут приберемо. Давайте пошукаємо отак. сімсот дві тисячі спробуємо. Тобто трошки округлимо це все. О! Ні, все одно, це все острови у нас, мабуть, менше, ніж сімсот тисяч, да? Найбільші острови світу. От якесь, якийсь є результат. О, дивіться, прямо в табличці, але нам треба від семисот тисяч до двох мільйонів. Це у нас підходить тільки Нова Гвінея та Калімантан. А ще б, щось мені здається, що зараз тривога буде. Тут в поганому вигляді, начебто є всі ці острова, але в поганому вигляді. Тобто, що вам треба було записати? От мені здається, на попередній сторінці ми знайшли, в принципі, все, що нам потрібно. Вам в зошит треба було записати, які острови під, підпадають під ваші умови. Це в нашому випадку Нова Гвінея та Калімантан. Єлизавета Пекарська робила цю роботу, але вона написала Гренландію. Гренландія не підходить за умовами, нам треба площа менше, ніж два мільйони. Тому там помилка. Єлизавети зараз з нами немає, але я думаю, вона відеозапис побачить і, ну, зрозуміє, чому у неї оцінка трошки менша. Ще вам там треба було описати в зошит ключові слова, які відображаються в полі пошуку. Ну, ми які ключова використали? Найбільші острови світу. От три слова просто в зошит написати. Кількість знайдених сторінок. Кількість знайдених сторінок – це трошки цікаво. Ага, от у нас, дивіться, приблизна кількість результатів двадцять три тисячі дев'ятсот. Ось це, це число можна було записати в зошит. І площу найбільшого острова, ну, ми знайшли тільки що, що це у нас було? Гвінея, да, чи Нова Гвінея? Нова Гвінея. Площа найбільшого, який задовільняє нашим умовам. В принципі, це завдання з минулого уроку, якраз ми з вами повторили розширений пошук. Тепер до цього, до сьогоднішнього уроку переходимо. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже маленьку Маленьку тему створення списків джерел і закладок. Проєктну роботу робити, мабуть, не будемо. Я думаю, вам на першому тижні навчання проєктна робота буде трошки важкувата. Що значить створення списків джерел? Це створення, грубо кажучи, закладок, е, закладок у браузері. Правила техніки безпеки, з них треба було починати, звичайно. Да? Я думаю, ви їх всі пам'ятаєте. Там ви зараз знаходитесь вдома. Найголовніше вдома – це правильно сидіти на робочому місці, правильне положення тіла. І якщо виникають якісь складнощі у вас з технікою, щось не працює, не намагайтесь нічого ремонтувати самостійно, а одразу звертайтесь до дорослих. Ну і з того ще, що вдома, це, найголов... мабуть, одне з головних – порядок на робочому місці. На цьому уроці ми ознайомимось із формуванням списку джерел, навчимося створювати та використовувати закладки на знайдені ресурси. Поміркуйте, поміркуйте, будь ласка, як за потреби можна повторно знайти сторінку, яку ви відвідували раніше. От, наприклад, я відвідував тільки що про острови сторінку і все, я закрив вкладку, як мені її знову знайти? Які є можливості для цього? От де ж поділись у мене ці острови? Як я можу їх знову знайти?
Ем, можна поглянути історію браузера, тому що вона сохраняється.
Так, у нас є, да, є історія браузера, історія, і от він, цей сайт «Найбільші острови світу». А ще як? От, наприклад, історія там поставили, щоб вона е, чистилась автоматично, або хтось почистив історію, що ж робити? Ну, зрозуміло, що цю, цю сторінку треба буде вже шукати заново, да? Просто в пошуку. Але як так зробити, щоб не залежати від цієї історії? Ми можемо або скопіювати адресу е, знайденої веб-сторінки. От, наприклад, історія, ось ці найбільші острови. І якщо мені вони колись потрібні будуть, я можу скопіювати десь ось цю адресу, контрол C в якийсь, наприклад, текстовий документ. Давайте я на робочий стіл повернусь десь. От, наприклад, на робочому столі створю текстовий документ, одне, один з найпростіших варіантів. Натисну, назову його, наприклад, корисні посилання.
І збережу тут ось цей, е, цю адресу сторінки. Ще, в принципі, можна написати назву сайту, що це там найбільші острови світу. І ще можна написати, наприклад, дату, коли ми це шукали. Сьогодні у нас нуль п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого. І якщо є автор, я не пам'ятаю, чи є там автор. Автор, о, автора, мабуть, нема, але є назва сайту Меркатор. Можемо так написати, Меркатор. І от такий текстовий документ, потім знайшли ще якусь сторінку, нижче її параметри і так далі. Тобто за допомогою такого текстового документа можна, в принципі, зберігати потрібні результати. Такий документ буде називатись списком джерел. Це, звичайно, виглядає трошки примітивно, є способи зручніші. Але, ну, давайте навіть без презентації покажу зручніші способи. Це перший спосіб. Другий спосіб, що, що ми можемо зробити з цією сторінкою, додати її до закладок браузера. Е, от дивіться, адресний рядок, і у нас в кінці є от така зірочка. Це е, кнопка додавання е, сторінки до закладок. Можна натиснути на неї, а можна правою кнопкою миші десь на сторінці, і тут колись було, а тут вже немає такого. Раніше було в старих версіях додати до закладок, зараз немає. Тобто залишилась просто ця кнопка. От бачите, наводжу, і мені підказка зробити закладку для цієї вкладки. Натискаю, і у мене відкривається віконце таке, що сайт, сторінка називається «Найбільші острови світу» на сайті Меркатор, і я можу її додати в якусь або папку, або ну, в якусь папку до усіх закладок, або вибрати іншу папку, там якусь створити. Наприклад, там, якщо ви шукаєте матеріали для навчання з різних предметів, там з математики у вас там одні закладки, з української мови інші, з інформатики ще якісь, тобто ви можете постворювати собі прямо в браузері декілька папок і в них зберігати різні закладки. Я от натисну просто усі, готово. Що ми бачимо? У нас ця зірочка змінила колір, тобто ця сторінка у нас в закладках є. Тепер, якщо я її закрию, будь-коли я можу її швиденько викликати, цю сторінку. Яким чином? Дивіться, у нас є налаштування Chrome браузера, ось така кнопка у верхньому правому куті, три крапки. І тут є панель закладки і списки. От всі закладки, які я зберігав, і в інших закладках у мене тут ховається ось цей маркатор, ось ці острови. Натискаю і переходжу на цю сторінку. Тобто не обов'язково історію. А, ще можна тут в закладках Наприклад, подивитись диспетчер закладок. От бачите, є, е, є така у нас кнопка, такий пункт меню. Що ми можемо зробити тут? Е, можемо щось винести на панель закладок. Що таке панель закладок? Дивіться, нова вкладка, бачите, у мене згори якісь сторінки. Це, в принципі, ті самі закладки, от вони тут у мене відображаються. От бачите, можу навіть розкрити. А в диспетчері я можу показати, які сайти у мене там згори будуть е, відображатись, тобто на які я найчастіше заходжу. Ну, вони не автоматично, там, чим частіше заходиш, тим більше шансів у сайтів, у сайту опинитись на першому місці. А ви самі додаєте собі, от ви вважаєте, що вам цей сайт більше потрібен, додаєте його до цього списку. Як додавати? Я думаю, от бачите, можна перетягувати там вперед або назад. Я думаю, якщо натиснути на ці три кнопки, можна от видалити, відкрити. А як сюди додати? А сюди додати тільки коли ви зробили вже закладку. От, наприклад, я хочу з інших перенести на панель на перше місце ось цей найбільший острів світу. Що я можу зробити? Мабуть, редагувати. Ні, редагувати не дуже. Щось тут варіантів небагато. А якщо я зроблю копіювати, перейду на панель і тут зроблю десь додати нову закладку. І от як ю ар ел адреса вставити. Ні, так не працює. Просто сюди вставити. О, контрол ве натиснув. І от вона є тут в мене тепер. І на перше місце її, наприклад, хочу перетягнути просто. Додався в диспетчер. От бачите, на панелі закладок цей сайт буде на першому місці. Можу закрити диспетчер. І тепер що? От будь-яка нова вкладка. Бачите, ось ця панелька знизу під адресним рядком. І от він на першому місці у мене цей сайт. Як його звідси прибрати? Я думаю, права кнопка миші, видалити, все, немає. І я думаю, що його немає взагалі в закладках. Бачите, взагалі немає. Е, ось такий один зі способів. Ще закладки можна додавати ось сюди на е, сторінку нової вкладки. Ось у нас є. Це те, що з диска нам не дуже цікаво, а тут ми можемо додати ярликів, наскільки я пам'ятаю, максимум дев'ять штук сайтів, які вам потрібні. От просто натискаємо «Додати ярлик», вигадуємо, можливо, якусь назву, копіюємо адресу певної сторінки, яка тут повинна бути. От, наприклад, хочу, щоб у мене там сьомий Б завжди був Google Class. Беру адресну, е, адресу сьомого Б, сюди в ю ар ел вставляю, тут пишу собі, що це, наприклад, в мене сьомий Б.
Готово. І от бачите, у мене завжди тепер на новій вкладці ось тут буде сьомий Б. Це достатньо зручно. Коли ви дуже часто переходите за одними і тими сторінками, це достатньо зручно. Я вас трошки <laughs> звідси, вибачайте, але приберу. Так. Ось, в принципі, це все, що я вам повинен був сьогодні розповісти, і ми навіть обійшли з вами без презентації. Чи є у вас питання, можливо, якісь по цьому всьому?
Вроде нема.
Питань немає. Так, зараз я подивлюсь.
Нема.
Добре. Давайте, знаєте що? Я знаю, що тут є в презентації інтерактивна вправа, спробуємо її виконати. Потім я вам покажу, що вам треба виконати на оцінку. Так, що у нас тут за інтерактивне завдання? Зараз завантажиться. <clears throat> Так, створення списків джерел і закладок. Чесно, я не встиг його подивитись. Вкажіть правильну послідовність дій для створення ярликів на сторінці нової вкладки браузера. От тільки що останнє я е, показував. Що ми будемо робити перше з цього?
А, відкрити.
У браузері нову вкладку, так?
А, на панелі.
Ні-ні-ні, відкрити у браузері нову вкладку. Це буде перше. Далі що? Я думаю, щоб вибрати кнопку «Готово», це яке буде?
А, кнопку я
А? Ще раз.
Потім друге додати ярлик.
Так, е, вибрати кнопку «Додати ярлик» на новій вкладці. Да, це, скоріш за все, буде друге. Далі.
Скопіювати адресу потрібної сторінки.
є
Добре.
Потім на панелі додати ярлик, що відкривається,
і готово.
Да, ввести назву, то я вводив сьомий Б, да, і, да, і вставити вашу адресу вже скопійовану.
ввести назву сторінки та вставити.
Ну і остання кнопка готова. Давайте подивимось відповіді. Опана, у нас все неправильно. У нас правильні тільки перші, останні два. Чому так? Давайте розбиратись. В принципі, давайте ми знову почнемо. От останні два ми точно знаємо. Да? Вибрати кнопку «Готово» і на панелі, що відкривається, увести значення.
Що ще не так? Я думаю, що мається на увазі скопіювати адресу потрібної сторінки. Далі, от, наприклад, знайшли ми якусь сторінку, от знайшов я сьомий Б собі, да, або знайшов ось ці острова. Я одразу копіюю її, далі відкриваю нову вкладку і так далі. Хоча, в принципі, це і не так важливо. Відкрити нову вкладку, вибрати ярлик «Додати». Здати відповіді. О, а тепер все правильно. Скажіть, чи дуже страшно, якщо ми змінюємо порядок перших трьох усіх дій? Чи дуже страшно?
Ні.
Да, от я також думаю, що ні, взагалі не страшно. Навіть я, коли вам це показував, як додається додавати ярлик, що я робив? Ну да, відкрив нову вкладку, додати ярлик, а далі от ю ар ел-адреса. Я тільки на цьому етапі, да, відкривав потрібну мені вкладочку, копіював ю ар ел-адресу. Різниці особливої немає. Це просто нам таке завдання було, щоб плюс-мінус ми хоча б в цих пунктах дій орієнтували, що за чим робиться. А особливої різниці, в якому порядку ви це робите, як на мене, немає взагалі. Тепер, що вам треба зробити вдома? А, дивіться, або читати. Ви мене добре чуєте? Мабуть, не добре, бо я дивлюсь, що Google Class навіть включає. Так, вам треба читати підручник аж цілих дві сторінки. Дуже багато. Вміти відповідати на питання на сторінці тринадцятій, виконати завдання, працюємо за комп'ютером з вкладеного файлу. От у вас є файлик. Бачите? Відкриваємо його. Інтернет в мене дуже добрий. Все дуже швидко. Але як є. Так, ви ще тут на зв'язку? На зв'язку. Так, що тут треба зробити? Знайдіть з викор...
Так. Так.
Знайдіть з використанням пошукової системи Google відомості про печеру Чорногора, її довжину та географічні координати. Для цього відкрийте у вікні браузера головну сторінку пошукової системи Google. Ну, можна, в принципі, відкрити просто нову вкладку. Ось, ось я відкрив. Читаємо далі. Уведіть у поле пошуку ключові слова «Печера Чорногора», натисніть клавішу Enter. Добре, поїхали. Печера Чорногора, Enter. Так, зараз будуть якісь результати. Є результати. Читаємо далі. Запишіть у зошит ключові слова, які введено для пошуку, та кількість знайдених сторінок. Ну, ключові слова які? Нам і так написали печера Чорногора. Да? Тобто в зошит беремо, пишемо. Там один, завдання один крапка три, печера Чорногора. Скільки ми знайшли сторінок?
Нам тут, на жаль, не пишуть, скільки ми знайшли сторінок. Пам'ятаєте, в попередньому випадку ось тут писали. А давайте я зроблю через... О, отак інструменти відкрив, і дивіться, ми бачимо шість тисяч сто сторінок. Тобто треба просто відкривати ось цю панельку інструменти, і ми одразу бачимо, скільки сторінок. Раніше вона, ця кількість завжди світилась, просто трошки незвично. Так, далі. Що нам треба зробити далі? Записали шість тисяч сто сторінок. Читаємо далі. Перегляньте цитати з веб-сторінок, зверніть увагу, чи є на першій сторінці результатів пошуку цитата, що повністю відповідає пошуковому запиту. Зробіть висновок, чи було отримано потрібні результати пошуку. А, ну, дивіться, от у нас перший результат це з Вікіпедії, тут написано печера Петрос, а ми ж шукаємо печеру Чорногора. Да? І щось я не бачу, щоб у неї було дві назви. Тобто, мабуть, можемо зробити висновок, що перше посилання не дуже відповідає нашому запиту. Друге, ну тут просто я бачу, що в переліку буде печера Чорногора. А ні, дивіться, Петрос. Я знав, що Петрос – це гора. І знав, в принципі, що у неї дві назви Чорно... що вона також може, можна, може називати Чорно... Чорна гора. Але я щось про це забув. Мабуть, все ж таки Петрос – це і є ця печера, яку ми шукаємо. Тобто, все правильно. У нас пошук видав нам правильний результат і, і в принципі, на всі питання, які там є в підручнику, ну, в цьому завданні у нас відповідь так, отримано, отримано потрібні результати і так далі. Далі, виконайте розширений пошук відомостей про печеру Чорно, е, Чорногора. Для цього виберіть на сторінці з результатами пошуку кнопку «Швидкі налаштування», виберіть команду «Розширений пошук», видаліть слова «печера Чорногора» з поля «Усі слова» та введіть цю ключову фразу в поле «Точне слово або фразу». Тобто ми переходимо інструменти «Розширений пошук», звідси видаляємо, можна зробити контрол ікс, вирізати, і тут контрол ве вставити точне слово або фразу. Читаємо далі. Виберіть значення українця, українська у списку мова. Мова десь під кінець, от у нас є українська. Читаємо далі. Виберіть кнопку «Розширений пошук». Все, виконуємо пошук. От у нас є. О, бачите, дивіться, одразу печера Чорногора, як в, через кадастр печер України. Тобто, я думаю, тут ми все зможемо одразу знайти. Далі.
Ну, це завдання ми виконали. Далі читаємо. Зверніть увагу на те, як записано ключові слова в поле, в полі пошуку та на відображення інструментів пошуку. Запишіть у зошит ключові слова та кількість знайдених сторінок. Дивіться, ключові слова у нас, бачите, печера Чорногора в кавички взято. Ми ж кавички не ставили. Кавички означають, лапки означають те, що слово буде, що ключова фраза буде шукатись точним співпадінням. Тобто будуть нам видаватись результати цього словосполучення, коли воно зустрічається в такому самому порядку і прям ціле словосполучення. Якщо без лапок, якщо ми от в розширеному пошуку ставимо просто результати, а не точні результати, то ми можемо отримати веб-сторінки, де у нас є просто слово печера, або просто слово Чорногора і так далі. А тут лапки позначають, що це ми шукаємо саме це словосполучення, саме в такому порядку. Так, далі. Перегляньте цитати з веб-сторінок, зверніть увагу, чи є на сторінці результати пошуку цитата, що повністю відповідає пошуковому запиту. Зробіть висновок, чи було отримано потрібні результати. Я думаю, ви це зможете поглянути без мене і записати в зошит результат. Виберіть перше з отриманих посилань, запишіть у зошит довжину, протяжність, географічні координати печери, широту та довготу. Ну, я думаю, так само зможете з цим розібратись. Да, вам треба її координати та довжина. Координат тут я не дуже бачу. І довжини, в принципі, також. Ну, на цій сторінці не бачу, а на іншій якійсь. Можливо, зараз і побачимо. Так, от печера Чорногора, протяжність тридцять два, от є її широта, от є її довгота. В принципі, ми все знайшли, що нам потрібно було. Це просто треба записати в зошит буде вам. І ще що тут треба зробити? Виберіть перше з отриманих посилань, запишіть у... А, це ми зробили. Створіть у браузері закладку на відкриту сторінку. Ну, закладку робити, да, для цього е, натисніть на зірочку, е, печера Чорногора введіть в назву, папку в панель закладок її, виберіть кнопку «Готово». Давайте зробимо. Зірочка. Тут пишемо печера Чорногора в назві. Папка панель закладок, готово. І давайте в новій вкладці переконаємо, що вона тут є. Да, в панелі закладок, от вона одразу у нас є. І що там ще треба було зробити?
І на нову вкладку її також додати. Я думаю, що це також просто. Що ми копіюємо цю назву, відкриваємо нову вкладку, додати ярлик, е, додав ю ар ел-адресу, назва там знову ж таки печера Чорногора. Готово. Є. От вона є. Вам треба буде, окрім того, що ви здаєте мені зошит з відповідями на всі питання, ще здати мені скріншот. Наприклад, ось такий, де у вас видно, що е, ця закладка є одночасно на печері, е, на панелі управління, на пан-, на панелі закладок. От бачите, вона у мене є. І що вона є отут в ярличках. Тобто ось такий скріншот екрану зробите, щоб я побачив, що в цьому списку є ця закладка, і ось тут в ярличках, що вона також є. Потім хочете видаляйте, хочете залишайте. Ну, я б на вашому місці потім після цього видалив би. Чи є до мене питання?
Немає.
Питань немає. Тоді дякую вам за, дякую за увагу.
Немає.
Е, відеозапис уроку трошки пізніше у вас з'явиться ось тут, ну, додасться до завдання. Все, дякую за увагу, гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.